Сіра чи біла заробітня платня? Що ж вибрати? Здається, на цю тему можна навіть не говорити, все і так зрозуміло. Потрібно все оформлювати та отримувати повню заробітну платню в офіційному варіанті. Але, як завжди, є але. По-перше, не всі компанії в нашій країні перейшли на білий формат роботи. На жаль. А робота потрібна всім, тому і маєте вибирати, чи заходити в таку компанію, чи ні. По-друге, іноді в сірих компаніях платять більше, ніж в білих. Це як з товаром, який завозиться в сіру. Він дешевший, тому його й купують. В-третє, є міксовані варіанти, тобто вже не сірий, але ще й не білий. Тобто вам пропонують якусь частину вашої оплати праці в білому варіанті, а залишок в сірому. Давайте розглянемо ризики, бо плюсів тут небагато. Точніше один. Ваша З П може бути трошки більшою в сірій компанії. Так от, якщо ви отримуєте свою оплату в умовному конверті, то є ризик, що ваші відпускні та лікарняні будуть нараховуватись тільки по офіційній частині, тобто по білій. Все інше компанія може забути нарахувати або виплатити. При звільненні у вас може бути та сама історія. Вас розрахують тільки по офіційній частині. Спробуйте потім доказати, що була ще й інша сторона медалі. Можуть бути й інші моменти, але вдаватись в деталі не буду. Думаю, для аналізу та прийняття рішення інформації достатньо. Вирішувати точно вам. Просто зважте всі за та проти.